Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. Ділюся всією інформацією, що маю на сьогоднішній день по танчиках Т-55 і деякі там модифікації. Посилання, як зазвичай, насамперед в описі під відео. Чесно кажучи, сумніваюся, що такі танки зараз воюють в Україні, за Україну принаймні. Але знаю точно, що різна спецтехніка, тягачі, евакуатори так, на цьому шасі працюють. Я так розумію, працюватимуть ще значний час. Тому однозначно ця інформація, я переконаний, комусь та й стане ще в пригоді. Беріть, користуйтеся, перемагайте. Або якщо там затрофеїте якийсь, я не знаю, може з москальських і матимете щось там із ним корисне зробити, то теж, звісно, чом би й ні. Все. Читайте, навчайтесь, перемагайте. Слава нації!